Україна ініціює процес виключення Росії з Ради безпеки ООН та загалом з Організації Об'єднаних Націй. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ України. Зазначається, що Росія перебуває в ООН незаконно. Йдеться про те, що країна не пройшла процедур і кроків для набуття членства, передбачених документом, як це зробили Чехія і Словаччина після того, як Чехословаччина припинила існування. Таким чином, Російська Федерація ніколи не проходила правомірної процедури набуття членства і займає місце СРСР в Раді безпеки ООН незаконно. З юридичної та політичної точок зору може бути лише один висновок: Росія – узурпатор місця Радянського Союзу в Радбезі ООН, зазначає МЗС. Крім того, дії Росії не відповідають принципам миролюбності та гарантування миру.